Італійський пральний порошок, який дерматологічно тестований, який парфумований, і ще він антибактеріальний. І його головна перевага – він не за всі гроші. Ось цей великий порошок на сто п'ять прань вагою п'ять двадцять п'ять кілограма коштує менше п'ятисот гривень. Тобто це менше п'яти гривень за одне прання. Але ви скажете, ну класно ти говориш з мого телефону, як же я його дістану в себе? А дістанете ви його в себе двома шляхами: або Укрпоштою, це коштує двадцять п'ять гривень, або можете дістати його через Нову пошту. По Новій пошті є можливість накладеного платежу з авансом двісті гривень, решту доплатите при отриманні. І так, не тільки п'ятикілограмовий, ще є в наявності три цілих дев'ять десятих кілограма на сімдесят вісім прань. І ось такі менші на один і один кілограма на двадцять два прання. Можете їх спробувати, стестувати і потім замовити велике упакування.